Непогана снайперка. Там ще на магазині. Двоє даже на магазині. Троє на магазині.
Два віртуоза.
Четверо на магазині. А що це за заміс такий?
Блядь, з всіх сторін.
Ну да, я же говорю, що тут четверо на магазині.
Ще один є десь.
Там ящик з припасами заберіть. Уходим.
Блядь, що це я?
Сідайте, хто може. Хто не може, то тікайте. Дивись, ось вони підсвітив, вони тут. А, так їх тут вистачає.
Блядь, на, на, настріляв там.
Ого. Юрина аптечка спасла просто. Там ще один на криші.
Нема вже.
Ну, од- один знизу був, спригнув чи що.
Нема його.
Погнали в зону. Нема, нема. Реснуть.
Зверху ви- вилетів, вилетів. Вниз.
Де він?
Там біжи, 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 я там.
Він здох.
Заєбісь, ще, ще одного.
Хтось задихається.
Ні, не здох він ще.
Ще одного сняв. Двоє залишилось.
А де ще?
Вони в зданні. Та ми їх окружили, їм труба.
Зараз вони
Ще одного вивалив.
Зараз я їх
кришу крий.
зверху. Окей.
Бебки є, пустіть бебку, де він сидить.
Нема. Я свою использував. Та зона йде, він зараз вибіже через двері.
Ну да, йому капець.
Чекайте.
<laughs>
Холодний.
За-
О, спеціаліст забрать.
Я його підловив.
<laughs> Я тоже. Це ж я ж цьому дав. Ну, я його нокнув. Вот, короче, аптечка, если комусь надо. Не один, да.
Їх там повно.
Ах ти, бля.
Побачили. Ага.
Там злі... От типи, да, зліва. Там ще один.
Та по-любому і ззаді вообще. А, зверху на криші. Ну хай спригає.
Зверху, да.
О, дваліть його. Допригався.
Гамно.
Там біж... З, з тої сторони.
Да-да-да, бачу, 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 бачу. Блять.
Добивай, добивай. Ох, мінуснув.
Отак, Мітя, надо захищать. Та він живий залишився, я його тільки нокнув. Ну, дурбецело, надо він тобі був.
Тьома купол. О, вибіг назад.
Та тихо ти.
<laughs>
Я ж слухаю, куди вони бігають. А вони мене ждуть. О, і ресається. Батько.
Дайте в зону.
S M G marked.
Care package on standby.
На комплект тоже скидаться. О, пульк. <gasps> Спец, ничего себе. Офигенно.
Standing by.
З ящичка випав спец.
U A V available for tasking.
Need recon overhead.
Ти сам остаєшся, якщо що.
Да, да, да. С комплектом, чувак.
Ого, со спецом, іди ну забери. У нього прям красотище тут все есть.
Got some loot here.
Блін, і снайперка хороша, все хороше, забирай. Я поки ще на цьому побуду. Ну, поки не трогайте вертик.
Я же не хочу.
А вони хочуть.
Да, я бачу.
Я просто не знаю, де тут сховатися, якщо що. Давай. Один випав. Ось тут, якщо що, можна сховатися. Пригать зверху.
Дивись, зона.
Бач. Хорош, тікаємо. Тікай, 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 тікай. Я теж, у мене ж противогаз, я ж в зону спеціально ушов.
У мене ж теж противогаз.
Очки ми прийняли, блін, вертольотчиків. Ти знаєш, що я тут? А, вони всі со спецами. Де вони спецов стільки набрали? Зайдеш до мене всередину, тільки дивись, там ті пулі є. Ну, у мене є.
Двоє.
Ну, бабки є. Не знаю, тікай десь.
Loot spotted.
Відмічав би їх хоча б.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Забігаєш всередину?
А де ти?
Ну ось я.
All bounty targets destroyed.
За мною.
Hell of a job.
Тягайся. Може цю.
Що, я затараний.
Kurwa mać, wjechali. Uważajcie.
Я пердолю, яке бидло! Каже, курва мать.
Now, now.
Надо?
Throwing knife here.
Може, когось заріжеш? <laughs>
Де він там? Ох ти що? Знизу.
Знизу, може, зверху.
Знизу біля машини.
А де він то я так порвав тут? В цьому диму ніхуя.
А вони були на криші спочатку, поняв?
А.
І на криші ще один.
Some of your squad is outside the safe zone. Your squad mate won the fight. They're redeploying now.
Завалив, ну не того якогось чувака іншого. О, да!
Primary objective complete.
Вже він це дев'яту золоту нашов, ти поняв?
All targets eliminated.
І загасили, коротше.
Це, да, ми його якби надовбали.
Squad mate redeploying to the A O.
А тут його ще команда є. Ще й зелені наші прилетіли. Чітко.
Машина біля нас.
Я побіг за бронічком, він на другому поверсі. Такий бронічок, це просто подсумка для броні.
Squad made it to the safe zone.
Опа.
Gas is closing in.
А це де?
Машина проїхала і на дорогі тип був. Лише.
Enemy intel located.
Ну, якось убив.
Capture and secure the intel point to discover the next gas
Якогось, короче, Десайбер. Тебе, случайно, не Десайбер убив?
squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy.
Хер знає, я вже я і не глянув.
Він на жопі їздив, тікав від тебе. Я його, короче, завалив, піду, значить, тоді бабки твої заберу. Він один був?
Я машина їхала, і, виходить, він з машини випригнув, а там хтось на машині далі поїхав.
А, ні, всі, всі деньги тут. Короче, приземляйся, тут і стволи, і все есть.
Чого я уваги?
Вон звідти валить. Дав по пластинам. Е, то гризалки. Оце лучше таких убивайте, да? Як догризать, то вони.
A daj bre! Dođi mi s leđa, oni sva četvorica sa tu.
Били його?
Да. Я йому кинув сентекс.
Your squad made it to the safe zone. Gas is closing in.
А то вони дуже таких, вони, короче, догризають. А, ну я сам такий, ладно. <laughs> І ось ще один іде до вас. Поняв?
Evo ovde neko, čuješ?
<clears throat> Зверху будуть іти. Ось він їх пілінгує для нас. Це або прорашить їх туди до моста, або хз. Будем рашить.
А що то стрьомно, то не знаю.
Угу. Та, вони сидять там, але там двоє тільки йшло. А от і вони прийшли.
Він десь тут за домом у нас. Положив.
Pa kako bre, mene svaki put ubije.
До побачення. Так. Ой-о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 й.
Откуда?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ззаді, получается, я ще виживу, бо я за камінь сховався, вон звідти. О, бачиш? Кинь дим і отреси. Я сховався.
Блядь, дима нема.
Та просто відреси, я нормально лежу. Тільки ляж, ляж, ляж.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Вони не понімають. Ай-яй-яй-яй-яй.
Бля, надо тікать, сука.
Пошли. Пошли, бо тут наші теж погибають біля цієї хати. Ти там просто з тих, короче, валять. А, отут чуваки зверху замінірувались. Ой, зря він вибіг.
Блядь.
Як? А, снайпер, подожди, ми доресаємо тебе.
You've got a loadout drop inbound.
Та він мене шиє через стіну.
Да?
Угу.
От собака.
Там подивишся на метку, побач.
Може й побачу, може і ні. Ну, вони перебізірувались, от вони вже бігають. Да, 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 він шість, сім. Ще. Отам він був. А, от ще один. Збив мені, блін, бо я що, я стою, перезаряджаюся. Ах. А як тут, куда, хто, зачем? А, опять цей чи що?
Дивись, щоб ти зараз не відкис від зони.
Та я быстро і тікаю, у мене ще аптечка є. Чуть-чуть пробіжи, там вона аж тут заканчується в цьому домі зона. От під забором можна лягти, якщо що. Уже в зоні лежиш. А, тут ще дивись, скільки укритій.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
І йдемо штурмувати. О. Напалм. Хороша штука. Тільки треба по краю зони. О, у них тут свої ці комплекти розкидані.
Ні одної пластини, блядь.
Он, чуваки стоять, оці, що снайперували. Я двох положив. На, я тобі дам. У мене регенерується.
Та все, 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 я зараз тут най- найду.
А, вже є, да? Угу. У мене просто регенерація. Бери там якісь авіаудари, якщо є противогаз, забери в них. Що, хлопчики, снайперували? Ну все. Снайперські прикольчики закончили. Тікай назад!
Aïe! Oh là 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 là.
О! О!
Сзади, сзади он. Отам, отам. Заглушив його трошки. Готов. Він стояв угол просто чекав. Ладно, короче, зараз ми пробіжимо через дим. Бля, заїбав він. Пластини мої. Хороша снайперка. А куди вони собрались? Ей, не бігай там. Я ж кажу, не бігай.
Парашут приземлився, Артем.
Та я то поняв.
Блядь.
Мене нема. Йобані двері, блядь.
Блять. Чувак, як тебе убить? А вони всі на кришах сидять. Я поняв. Жуки. А у вас нікого нема? А магазин є? Їм...
Нема.
А, ну все, тоді тихенько.
Ніхуя.
Це кіло прокачане.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
По драбині десь пізду.
Та чую. Я ж казав тому, що у мене наушники такі самі, як у вас, даже краще. Все я чую тільки на, на пару мікросекунд раніше вас. І приймаю рішення так само. Ну тут, то бачиш, важко було, бо вони просто засідали на кришах. А яким?
А ти, походу, його кореша вбив.
Опять їх надурив. У мене... У мене команда.
Moving this way. Requesting recon flyover.
А вони до магаза прийшли. Осторожно тут, ребята. Я його сделав один на один.
Ще один десь тут був.
Да-да-да, їх троє було. Може, бебка є, то пустіть. Він там був в хаті оцій. Повалив, убив.
О, тут двері є на, наліво.
Наверху він. І він з цією хуйньою.
Ага, бля.
Блін, а з чим це він?
Пізда всі.
А, це супер цей. ем, Я поняв. А, він що, всіх чи що? Стріляйте там, хто може. Дорисай мене. Дорисай, він тут іде.
Він не тут, але зараз буде йти.
Але прийдеться йому йти. Вон він зверху.
Ну, ну він з перками.
Все, помер. Ну хорош.
Да, прийшли, Томас.
Да?
Угу.
Біжу, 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 біжу.
Я, я
А.
Тут чотирьох.
теж біжу.
Чотирьох.
І от десь тут ще один був.
Одного я забрав.
Томас, е, відволічи їх, я мітю реснув. Відволікай, відволікай їх. Отак в команді, да? Ого, і ще й в них этот бронік був увеличений, я вже забрав.